Дякую за ваше питання. Якщо коротко, дивіться. Історично до квазарів і Fortuna, в даному випадку це катушки до квазарів і до Fortuna. Історично виробники і магазини намагались продавати великі катушки, але з ними є нюанс, вони важкі, скажімо так, з ними не зовсім зручно в високій траві. От, плюс, виходить, фокусація на дрібну ціль гірша, і на засміченій території вони більше фантомлять. З часом вийшло, що ну, типу, міжнародні виробники, значить, почали, получається, переходити на середній розмір. Ну і відповідно до квазарів Fortuna також стали катушки більш популярніші середнього розміру. От, тобто в даному випадку це 28 на 26, саме такий оптимальний, ну, як мінімум з того, що я бачив, скажімо так, а бачив я, в принципі, багато і тестував. От, якщо ми говоримо про конкретно ці катушки, це відібрані. Якщо будете готові замовити, там, між там, тими, що в нас є, можемо додатково вибрати якусь там більш стабільнішу. От, де і все. Чекаю на ваші коментарі, дякую за увагу.